Перші хвилини гри ви hey, також задавались питанням а що як проігнорувати сирену? Моя front цікавість front змусила мене це перевірити. До речі, ви на каналі Юкарічі випийте холодне ядерко і не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Що зараз будемо бігти? Але ми будемо бігти гуляти. Я хочу подивитись, як виглядає довоєнний центр чорі. Можна зайти всередину в гості можна? Не можна. Всі так суїтяться, біжать. Вертушки летять. А ми ігноруємо сигнал повітряної тривоги. І гуляємо. Жиза? Не робіть так. Так, сусіди. We'll Такі знервовані. А що случилось? О, мені подобається твій прикид. Слава Україні! Якщо о, я знаю, я знаю, я піду перед рокет. Можна? Ви мене пустите? Так, біжу, біжу. Ой. Ой! Як невдобно! Я вмерла. Так, тепер я одразу біжу в ретро. Сподіваюсь, стигне подивитися хоч трошечки. Ні. Воно мене переслідує. Цього разу ми одразу біжимо з повітря. І жимціємося. Йой, oh, oh, okay, okay. We need to get in. Oh, Спи, Infant, adult male, adult female, we're okay. going. Thank you can't get a little bit more than a little bit.

Ставте ядер вподобайку та підписуйтесь на канал. І наголошую, бережіть себе!